Тож, доброго дня! Сьогодні в нас буде відео про кавомашини Нівона. Я буду робити декілька таких відео. Сьогодні буде простеньке, скажімо так, для аудиторії, яка не знає, що це за бренд, що це взагалі за кавоварки такі, то про це і розповім. І наступні відео ми будемо піднімати рівень професіоналізму, скажімо так, як користувача для кавомашин Нівона. То там буду ще розповідати більш цікаву і складну інформацію, до якої треба зробити якийсь крок. Це сьогодні у нас буде стартовий крок, то з нього і почнемо. Так, давайте. Оце у нас кавомашини Нівона. Отак виглядає фірмовий знак, скажімо так. А що це за бренд? Це німецький бренд, але виробляється він у Швейцарії в основному, і наче завод є ще в Португалії. Ті машини, що виробляються в Швейцарії, виробляються на заводи Остерфрізма. Ну, в принципі, то саме в Португалії. То завод, який виробляє ці машини, це так-то не сама Нівона, вона замовляє виробництво цих машин на заводі Остерфрізма. Він також виробляє кавомашини Міліта, Міле, Юра. Оці чотири бренда. Вони, в принципі, в більшості складаються з однакових запчастин. Єдина відмінність Юра, там в неї фірмова конструкція більшої частини запчастин, але вони там частково пересікаються. Там у них кавомолка однакова, щось таке. От. А Міліта, Нівона, Мілє, в принципі, одна і та сама кавомашина в різних корпусах з різними дисплеями. От. Так, повернемося до Нівони. Нівона як такова існує з 2005 року. І вона оці три бренда, в принципі, копіює технічно, і вони її копіюють теж. Якщо ви придбаєте нову кавомашину Нівона, чи буде це гарним вчинком? В загальному випадку так. Але це, в принципі, кавомашини непрості, скажімо так, там є частинки, за якими треба доглядати. І якщо ви для себе хочете обрати кавомашину, яка просто варить вам каву одним натисканням кнопочки і не збираєтесь займатися кавоманством, певне, це кавомашина не для вас. Але якщо ви полюбляєте каву, хочете розвиватися, шукати нові смаки, це якраз про цей бренд. Чим Нівона відмінна від копіюючих її, скажімо так, Мілі і Міліти? Як мені здається, я їх розбираю, ці машини ремонтую, що інженери Нівона дуже серйозно відносяться до конструювання їх машин і вносять якісь постійні невеличкі покращення.
То саме не можна сказати про Меліту. Там, мені здається, завод Меліта як бренд замовив на Остерфрізму виробництво цих машин, вони їх розробили. Є там невеличкі покращення, але нема такого відчуття, що вони постійно займаються кавомашинами. А от в Нівоні є. Ці кавомашини постійно покращуються, постійно вносяться якісь невеличкі там, плюсики, додатки, можливо, здешевлені, не без цього. От. Так, давайте далі. Чи надійні кавомашини Нівона? Давайте так, до абсолютно надійних я їх не відношу, вони десь посередині. Є як плюси, так і мінуси. Плюси – це електроніка, яка тут дуже гарна. Електроніка на цих машинах витримує наші мережі, ніколи не збрасує прошивку, ну я такого не бачив у всякому випадку. От, коротше кажучи, дуже гарна, якщо рівняти з іншими кавоварками, допустим, явно ближче к топу взагалі по кавомашинам, по електроніці. Так, давайте. Ну, повернемося трохи на крок назад про кавоманство. То ці машини варять круту каву. Повернемося тоді і до молочних напоїв. Які молочні напої готують? Молочні напої, вони в залежності від лінійок, про це давайте зараз наступне питання будемо. В залежності від лінійок варять дуже багато, сучасні, пінять гарно. То виходить гарне лате, тришарове, з високою пінкою. От. Так, тепер до лінійок. В цьому бренді є чітка градація по лінійкам. Машини називаються, допустим, 550, 758, 825. Перша цифра – це взагалі завжди лінійка. Тобто ви обираєте собі машинку, це, допустим, 5 – це бюджет, 6 – це бюджет з покращеннями, 7 – це бюджетна кавомашина з автоматичним капучинатором, 8 – це така бізнес-лінійка, то, в принципі, дорога лінійка з автоматичним капучинатором. Дев'ятка – це топ-лінійка домашнього вжитку з всіма можливими функціями, крутезна-крутезна. І десятка – це кавомашина для офісу, для роботи, для великої кількості людей. Отак просто. Далі цифра в номері, що нам значить? Допустим, 758. 7 ми зрозуміли, п'ятірка. Сьомих моделей існує досить багато.
П'ятірка — це, в принципі, якась лінійка всередині сьомої серії. Тобто вона, скажімо так, недорога. Бувають 6, 7, 8, 9. От, чим більше друга цифра, тим більше функцій всередині одної лінійки ми отримуємо. То, допустим, 7 – це бюджетна машина з автокапучинатором, п'ятірка – це бюджетна лінійка в бюджетних машинах з автокапучинатором. Якщо у нас буде 790, це, можна сказати, топова модель в лінійки, бюджетній лінійки з автокапучинатором. Там дисплейчик вже йде і круто. Класні машинки. Так, і остання цифра — це так-то покоління, чесно кажучи. Бо буває, допустим, так, 757, 758, 759. Ці моделі випускались одна за одною і з різним функціоналом. Тобто, чим більше остання цифра, тим крутіше. Ну, завжди так було, там щось в останньому часу напутали. Ті самі 790, ті 795, вони там плюс-мінус схожі. Тобто, давайте 79 лінійку так, подвинемо в сторону, а всі інші там 768, 769. От остання цифра — це чим більше, тим свіжіший рік. Ну, в принципі, достатньо просто. По восьмій серії там перемішано все в кучу, там такого немає. Там простіше нам показати. Давайте восьму серію спробую ближче показати. Так, починалося все там з дуже старих, їх в мене немає. А от потім пішли отакі. Це 830 і 850. В принципі, одне і те саме, це більш бюджетна, це там з більшим функціоналом. Іде моделька, там в неї йде підігрів чашок і деякі плюшки по менюшки. Ну, як звучить. Так, наступна. Потім пішли отакі модельки. Вони виглядають плюс-мінус так само, мають покращення. В оцих моделях була яка біда, в них диспенсер з часом починав збирати на собі каву, травити пару, яка попадала в дисплей і спалювала оцю всю мордочку. Це було настільки стабільно, що, чесно кажучи, можна було вважати 2-3 морди ці кавомашини за життя спалять, ну, допустимо, років за 12. От. В цих машинах це прибрали, зробили цей дисплейчик кольоровим, змінили цей диспенсер. Все, проблема вирішена. В цих машинах дисплеї вічні. І вони більш свіжі. Ці машини випускались десь з 15 по 18 роки плюс-мінус. Ці випускалися, ну я бачив, певне, з 10 по 14. От. А ці машини мали номер 838, 842, 858. Коротше кажучи, отака каша з незрозумілих цифр, то краще дивитись візуально. Якщо ви бачите такий наклонний дисплейчик, кольоровий, це от така середня по часу лінійка.
Так, і сучасні. Це 821, 820, 825. Можливо, ще щось там десь з схожими цифрами будуть. У них вже є Bluetooth, більш крутезний дисплейчик, багато налаштувань. 820-ї нема наче Bluetooth і нема підігріва чашок. 825 це така топ-лінійка, ну, в принципі, 821. А от коли йде з металевою мордочкою, а коли з чорною мордочкою, вважається більш бюджетною, вони коли нові, там мають великий розбіг по ціні, ну, який, правда, функціоналом оправдується. От. А так, однакові кавомашини круто варять. Всі технології остроферизму тут є. Якщо ми рівняємо з барістами TS Smart, то Нівони будуть трохи більш надійні, але там немає бункера з автоматичним перемиканням. Так, повернемося до наших Нівон трохи. Дивіться. Нівона як бренд, по моїм відчуттям, якщо ми рівняємо з Мілітою, вона більш надійна за рахунок якраз того, що інженери Нівони, вони самі користуються цими машинами, виявляють мілкі недоліки, копієчні буквально, їх виправляють, і після цього з'являються нові модифікації. І з часом Нівони все краще, краще, краще. То, допустим, у Міліт відбій приготування є такою досить частою ситуацією, взагалі не варто на це звертати увагу, допустим, невелика таблетка. Робите першу порцію кави, у вас кава в бункері злежалась. Кавомолка помолола, там перша порція кави вона пішла повільно, меленою, і ви отримали меншу таблетку, чим треба. І загалом міліти завжди вам скажуть: вибачте, відбій приготування. Нівони при цьому спрацюють. Так, додумали. І, в принципі, от постійні покращення, вони будуть, от це такий легкий яскравий приклад, а в цих машинах багато іншого, яке з'являється з часом. От на мілітах, допустим, дисплей на той же баристі, він постійно однаковий. На нівонах постійно щось міняється, на восьмій серії новий, новий, новий дисплейчик. Це покращення взагалі, яке нам так кидається в обличчя. Капучинатор новий на восьмій серії з'явився. Так. От, так, ну, наступне легке питання. Чи легко промивати кавомашини? Якщо рівняти з середнім по, допустим, кавомашинах взагалі, то не дуже. Треба знімати заварний блок пару разів на тиждень, і за ним є відсік дренажного клапана, який на саморізиках, його викручувати, промивати шприцем або шпринцовкою десь 2 рази на місяць або раз на місяць, в залежності від кількості кави, які використовують. Це таке додаткове, скажімо так, факультативне промивання.
Автоматичні промивки там теж є. Їх три. Чищення молочної системи, чищення кавової системи. Молочної системи ми ставимо коло машини ємність з хімією, ставимо туди трубочку, запускаємо чищення. Хімію підсасує, вимиває молочну систему. Чищення кавової системи таблеткою. Це коли ми або в воронку заварного блоку, або в лючок меленої кави кладемо таблетку для видалення кавових масел. І декальцинація. Це коли ми в бачок додаємо хімію і вона діє, видаляючи накип. Все це треба робити, коли з'являється напис на екрані. От, в інші моменти не варто, бо ця хімія з часом знищує пластикові частини так точно в кавомашині, вони втрачають, ну, вони пересушуються, коротше кажучи. То якщо ви будете занадто часто використовувати хімію, не тоді, коли просить про вас кавомашина це робити, то ви скорочуєте життя пластиковим деталям кавоварки. Таке не варто робити, повторювати. То коли просить кавомашинка, тоді робимо. От, яку каву використовувати в кавомашинах? В принципі, теоретично будь-яку, але екстремуми не варто. То, допустим, дуже світло посмажену каву, яка віддає зеленю, ну це брак, так не можна. Не можна робити. Темну спалену каву, дешеву, страшну, теж не варто робити. От наше це золота середина, світле обсмаження, там світло-темне обсмаження, допустим, темнувате італійську обсмажку я б не рекомендував би. Кавомашини класно варять, виварюють з кави всі смаки. І якщо ви покладете в бюджетну стару, допустим, Philips, це треба таку каву, щоб кавомашина вам якийсь смак зготувала. Для цих машин не треба. Вони вам вичавлять весь смак, всю важкість, і ви будете пити все, що вам не потрібно. То треба брати класну, дорогу, звичайно, каву, і ви будете отримувати задоволення. Там кислинки всякі, фруктові нотки, солодкі нотки, да, ці машини це можуть. Так, чи варто переходити по лінійкам Нівони? Тобто, якщо у вас, скажімо так, дешева Нівона, чи варто брати більше, більше, більше? Тут є великі запитання. Загалом по кавовій системі, в принципі, можливо заставити кавомашини бюджетної серії варити як дорогі, але не до кінця. Допустим, якщо брати мінімум і максимум, то п'ята серія, як дев'ята не зварить. Но якщо ми беремо сьому і дев'яту, то дуже теоретично, що вони варять однаково. Що теоретично я маю на увазі, що нам вдасться це зробити. Тобто ставимо нові жернова, беремо не, допустим, 750, 860, 769 версію і рівняємо з 960, ну по кавовому смаку вони будуть дуже близькі.
Супер. Так, що ще? По піненню молока бюджетна і дорога серія. Ну, ручний капучинатор, зрозуміло, що він ручний. Пінить він, в принципі, гарно. Тобто, якщо питання в цьому, піна виходить гарно. Але ви там керуєте всім вручну, запускаєте в потрібний момент ручку, пінить кавомашина, закриваєте, ну, трохи складно. З автоматичним капучинатором. Дивіться, сьома, восьма серія пінуть плюс-мінус однаково. Єдине, що в восьмій вам дозволено трохи більше, там керування гаряче молоко, піна. Можна в різних можливостях, комбінаціях ці налаштування міняти в напоях. В сьомих там в деяких можна, в деяких не можна. Ну, коротше, там каша повна. От. Ну, для себе простіше. Восьма серія дорога, сьома більш середня, то в восьмій дозволено більше. І дев'ята серія може там взагалі все, там в неї перемикання пінення молока на передньому носику, який дозволяє там більше варіацій по приготуванню молочних напоїв. І, в принципі, пінить трохи краще. Трохи краще, це значить, ви можете для себе обрати, яку ви піну хочете, або велику, або невисоку, і перемикатися. Машина буде, ну, автоматично то 100%, в неї це легше виходить. Легше виходить різна дисперсність піни, ніж на сьомій серії. От це отак, певно, повинно звучати. Кавомолки в кавомашинах, в принципі, однакові. А якщо сучасні моделі, це Aroma Plus, які на Мілітах, Мілі то саме. То по кавомолкам ніякого бонусу не буде. По помпам помпи теж однакові. Заварні блоки однакові. То, чесно кажучи, машини, якщо так брати, чесно кажучи, все цілком, вони так-то однакові, тільки відмінні, як це зібрано, програмні налаштування, плюс фічі там в дорогих серіях, то дисплеї і різні варіації пінення молока. Дякую.